Так, ну і наприкінці цієї години звертаємо увагу на карту повітряних тривог. Протягом цієї години різні області, зокрема Сходу, були червоними: і Дніпропетровщина, і Донеччина, і Харківщина, зокрема Харківщина, Миколаївщина, Херсонська область і Одещина залишаються червоними. Будьте пильні, стежте за нашим ефіром і будете в курсі.
Так, тим часом повідомляють кореспонденти Суспільного про те, що в Одесі пролунали вибухи, тому всіх наших глядачів, які дивляться нас зараз в цьому місті, просимо бути обачними, уважними і берегти себе.
Так.
Шановне товариство, вітаю вас. Нагадую, що треба бути чемними і обов'язково пам'ятати про те, що ми не тиснемо, звертаюсь до вас особливо, не тиснемо інформаційно на наших оборонців. І, будь ласка, не забувайте, що не треба фіксувати можливу роботу наших засобів протиповітряної оборони, а також бойову роботу наших сил оборони взагалі. Пам'ятайте, чим це може закінчитися для тих, хто буде неслухняний і зливатиме відео або фотоматеріали до ворожих пабліків. Згадайте Київ, нещодавно, буквально кілька годин тому, були затримані так звані блогери, і що вони наробили під час ракетної атаки на Київ. Тримаємо стрій, ми переможемо, все буде добре.